Недбалість чи злий умисел. Держгеокадастр незаконно відніс частину державного заповідника до сільськогосподарських земель однієї із громад Рівненщини. Знову про електронний квиток. Рівненська міська рада запроваджує систему електронної оплати проїзду в громадському транспорті.
ITV. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні Рівне віддало шану мужньому захиснику В'ячеславу Борейчуку, який боронив Україну від загарбників. У березні 23-го року чоловік отримав повістку, не вагаючись, відразу пішов до військкомату, аби стати до лав Збройних сил України. Адже вважав своїм обов'язком захищати рідних, єдину доньку, якій скоро виповниться 16 років, маму, старшого брата та сестру. На жаль, 7 вересня 24-го року 44-річний сержант В'ячеслав Борейчук загинув у ДТП на Сумщині. Вічна слава та пам'ять захиснику. Злий умисел чи незнання закону. Рівненська окружна прокуратура заявила, що управління Держгеокадастру незаконно віднесло частку землі державного заповідника до земель сільськогосподарського призначення однієї із громад Рівненщини. Що на звинувачення кажуть в управлінні Держгеокадастру та чи буде частка земель заповідника у власності громади, у матеріалі Вікторії Якимець.
Не знали, що порушують закон. Рівненська окружна прокуратура звинувачує Головне управління Держгеокадастру у Рівненській області у незаконній передачі частки землі. А це 1,5 гектара території державного заповідника Вишнева гора до власності Шпанівської громади.
Головним управлінням Держгеокадастру в Рівненській області неправомірно віднесено до земель сільськогосподарського призначення землі природозаповідного фонду, які розташовані в межах ботанічного заказника загальнодержавного значення Вишнева гора та охороняється як національне надбання. В подальшому вказані землі площею приблизно 1,5 гектара передані у комунальну власність Шпанівської сільської ради.
За словами прокурора Рівненської окружної прокуратури Мирослави Дзицько, землі заказників державного значення не мають права використовуватися як приватна власність, оскільки це може призвести до їхнього знищення. А відтак Держгеокадастр порушив норми закону.
Вказані дії призвели до порушення земельного законодавства, також закону України про охорону навколишнього природного середовища, адже землі сільськогосподарського призначення не охороняються, на них не поширюється закон України, той, який поширюється на природозаповідний фонд, тобто створює загрозу знищення біологічного та ландшафтного різноманіття саме ботанічного заказника Вишнева гора.
Зі свого боку, головне управління Держгеокадастру пояснює, що вони не могли цілеспрямовано незаконним способом віднести землі заповідника Вишнева гора до громади. А непорозуміння з прокуратурою, за словами виконуючого обов'язки начальника головного управління Держгеокадастру у Рівненській області Миколи Шустова, могло виникнути через розбіжності у документах.
Не можу сказати, що це було незаконно. З нашого боку, я подивився ті матеріали, які є, то вони відповідають чинному законодавству. Якщо у прокуратури є інша якась інформація, ну тоді вже наші представники будуть вже розглядати це питання.
Тим часом начальниця відділу земельних відносин Шпанівської сільської ради Вікторія Кучерук розповідає, коли отримали землі і гадки не мали, що передали, як стверджує окружна прокуратура, незаконно, адже планували їх використовувати за сільськогосподарським призначенням.
На момент передачі це були сформовані землі СГ призначення, які ми отримали, тобто будь-яких даних ми не мали, що там, можливо, якісь межі були природозаповідного фонду. Ну, наразі, зараз, коли проведено було моніторинг окружною прокуратурою, ми дізналися цей факт.
Тим не менш, Вікторія Кучерук додає, якщо ділянки були передані незаконним способом, то громада їх обов'язково поверне у державну власність.
Ми зробимо поділ земельної ділянки, бо там тільки частина її займає природозаповідного фонду, і, звичайно, віддамо її, повернемо її згідно акту і механізму до земель державної власності.
Аби остаточно з'ясувати, на чиєму боці правда, Рівненська окружна прокуратура подала до суду. Засідання заплановане на 26 вересня. Там і вирішиться, чи була передача частки землі заповідника Вишнева гора незаконною і чи зобов'язана громада їх повертати. До слова, Вишнева гора – ботанічний заказник загальнодержавного значення, який знаходиться поблизу села Городок, що на Рівненщині. Дата його створення – 1974 рік. Станом на сьогодні на невеликій площі заказника визначено понад 50 видів степової рослинності. Вікторія Якимець та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Місто розпочинає впровадження сучасної системи електронного квитка. Нова технологія дозволить автоматизувати оплату проїзду, а точніше обліковувати пасажиропотік і надасть містянам більше можливостей для планування своїх поїздок. Коли очікувати впровадження електронного квитка у Рівному, дивіться далі у сюжеті.
У Рівному з метою підвищення комфорту пасажирів громадського транспорту та оптимізації оплати проїзду міська влада розпочала впровадження електронного квитка.
Ми хочемо з впровадженням електронного квитка отримати і такий бонус у вигляді додатка для комунікації з громадою і для підвищення якості і комфорту життя в нашій громаді.
Спочатку таку систему будуть впроваджувати у тролейбусах, адже саме вони користуються найбільшим попитом у мешканців Рівненської громади.
Рівне електроавтотранс перевозить в місті більшу половину всіх пасажирів. Це десь порядка 22 мільйонів в рік.
Тому ми хочемо масово охватити в першу чергу і знати, що робиться в перевезенні.
Впровадження електронного квитка – це сучасне рішення, яке дозволить створити зручну та ефективну транспортну систему в місті. З ним оплата проїзду стане швидкою та зручною. Мешканцям достатньо буде мати при собі лише банківську карту або смартфон. А також ця система дозволить облікувати пільгові категорії та зможе забезпечити комфортне пересування містом для всіх груп населення. Впровадження електронного квитка буде поступовим, аби дати можливість адаптуватися всім громадянам. Для людей старшого віку і для пільгових категорій передбачать впровадження карти рівнянина, яка замінить платіжні електронні системи. За словами виконуючого обов'язки голови Рівного Віктора Шакирзяна, усе буде робитися поступово, аби люди змогли звикнути до нововведень.
Стоїть задача до 1 січня 2025 року. І з того моменту ми зможемо з вами тоді почати процедуру саме закупівлі тих чи інших послуг, чи того чи іншого оператора, який дозволить нам впровадити електронний квиток в нашій громаді. Це стосується поки що нашого комунального підприємства «Рівнеелектротранс». Тобто ми спочатку хочемо на ньому зробити, почати рухатись, тобто люди будуть звикати. Тобто це не можна буде там, наприклад, сказати, що 1 січня люди будуть тільки їздити по електронному квитку. Ми будемо це впроваджувати поступово.
Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Убив власного сина. Трагедія трапилася на Сарненщині. Як повідомили правоохоронці, 62-річний чоловік повернувся додому на підпитку. Його 35-річний син теж був у стані сп'яніння. Після того, як син став чіплятися до батька, той розлютився, схопив ніж та вдарив ним сина в груди. Потерпілий встиг повідомити матір про те, що сталося, та миттєво ж викликала швидку. Однак медики лише констатували смерть чоловіка. 62-річного мешканця Сарненського району затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Наразі вирішується питання обрання йому запобіжного заходу.
Батько сів вечеряти, а коли прокинувся син, то почав чіплятися до нього, штурхав та кілька разів дав ляпаса. Оскільки такі інциденти відбувалися неодноразово, чоловік розлютився, схопив ніж та вдарив ним 35-річного сина в груди. 62-річному жителю села Кам'яне-Случанське може загрожувати від 7 до 15 років позбавлення волі.
Загинув внаслідок ДТП. У Рівному сьогодні вранці сталася автопригода на вулиці Данила Галицького за участі мотоцикла та легковика. Попередньо відомо, що внаслідок зіткнення автомобіля та мотоцикла тяжко травмувався водій двоколісного. Керманич мотоцикла помер у кареті швидкої під час реанімаційних заходів.
Наразі відомо, що відбулося зіткнення автомобіля «Ауді» під керуванням 63-річної жительки Рівного та мотоцикла, водієм якого був 34-річний рівнянин. Внаслідок ДТП тяжко травмувався водій двоколісного. Під час реанімаційних заходів він помер у кареті швидкої допомоги. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування.
Наталія Бучинська, народна артистка України. Про прем'єру «Сорочка Луї Вітон», яка пісня є на кожному її концерті, про почесне звання у 27 років та що з її репертуару треба заспівати, аби скоро вийти заміж. Дивіться щиру розмову з Наталею Бучинською сьогодні о 20:30 у програмі «Талановиті».
Процес пішов. У Рівненській міській лікарні облаштовують додаткову парковку за кошти міста. Навчаються попри хворобу. У Рівненській обласній дитячій лікарні функціонує школа супергероїв, де діти мають змогу навчатися під час лікування. Процес пішов. Щоб зменшити щоденний наплив автомобілів, які перешкоджали доїзду до Рівненської міської лікарні, керівництво медзакладу анонсувало облаштування додаткової парковки на території. На це з міської скарбнички виділили понад 9 мільйонів гривень. Цього тижня вже стартували роботи з облаштування паркомісць. На якому етапі вони зараз та коли планують закінчити, з'ясовувала наша Вікторія Якимець.
Робота кипить. Нещодавно Рівненська міська лікарня повідомила про необхідність додаткових паркомісць, оскільки через щоденний наплив автомобілів проїзд до медзакладу став майже неможливим. Тож було вирішено створити додаткові місця для паркувань. Відповідний проєкт затвердили та навіть виділили кошти – понад 9 мільйонів гривень. За словами головного енергетика Рівненської центральної міської лікарні Геннадія Корольова, додаткові паркомісця будуть призначені лише для пацієнтів лікарні. Окремо облаштують стоянку для людей із інвалідністю.
Ну, парковочних місць дасть 56, в тому числі 6 інвалідних. Окремі умови будуть.
Що мається на увазі окремі?
Ну, смотрите, тактильна плитка, знаки, що це для інвалідів. Тобто в такому плані. Тобто, ну, ви розумієте, якщо знак стоїть, то значить будь-яка машина не може стати, тільки якщо вона має інвалідний знак.
Так уже цього тижня підрядники розпочали свою роботу. Наразі, за словами виконроба Сергія Забушка, процес на початковій стадії. Зараз триває активне розчищення території під майбутню парковку.
Початковий етап, ідуть демонтажні роботи, зрізаємо дерева, демонтуємо забор. Ну, ідуть спочатку демонтажні підготовчі роботи.
Скільки часу вони будуть тривати?
Ну, десь орієнтовно тиждень-півтора.
Після того, як ділянку приведуть до ладу, розпочнеться облаштування самих паркомісць.
Після цього будемо готувати, демонтувати бордюри, готувати основу під влаштування парковки. Буде влаштуватися організація дорожнього руху, освітлення території, влаштування паркомісць, тротуарів і зеленої зони.
І хоча облаштування парковки лише на початковому етапі, водії вже радо підтримують таку ініціативу. Кажуть, додаткові місця вирішать проблему масових скупчень автомобілів біля лікарні та покращать проїзд до неї.
Звичайно, покращить. Якщо є місце для парковки в будь-якому місці, це завжди для водіїв покращує обстановку.
Особиста думка, що так, розвантажить. Я вам скажу так за всі медичні заклади, що це завжди є проблема з парковкою, не тільки тут. Ось, тому, бажано, щоб була парковка, так.
Бажано було б тут доволі багато автомобілів, постійно, якщо якісь проблеми зі здоров'ям приїжджаєш і немає де припаркуватися. І дуже хотілося б, щоб тут було зручно перепаркуватися.
Це, звісно, було б добре, тому що як не є, це заклад комунальний, медичного обслуговування, і потрібно, щоб був вільний доступ до нього. А вільний доступ – це включає в себе і парковку, щоб було зручно під'їхати, припаркуватися і відвідати лікаря.
Повністю завершити облаштування додаткових паркомісць планують до кінця цього року. Вікторія Якимець та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Безпека дітей понад усе. У Рівному з'явилося нове місце, де діти зможуть навчитися рятувати себе та інших. У гімназії номер 20 відкрили інтерактивний клас безпеки, обладнаний усім необхідним для вивчення правил пожежної, мінної безпеки та надання домедичної допомоги. Які знання та навички отримують учні в цьому класі та чому він такий важливий саме зараз, дивіться далі у сюжеті.
Хто грається з вогнем, не уникнути проблем. Якщо в лісі ви гуляли і багаття розкладали, треба вогнище залити.
Безпека дітей найголовніше. У гімназії номер 20 у місті Рівному відкрили клас безпеки. Його метою є систематична підготовка дітей та молоді з питань цивільного захисту та безпеки життєдіяльності. Цей клас створено в гімназії так, щоб він був інтерактивним. Заняття в ньому проводитимуться у вигляді презентацій, лекцій, інтерактивних бесід та соціально-рольових ігор.
Не має зупинятися, продовжити відкривати в кожному закладі. Це для нас дуже важливо, особливо під час війни. Це є державна програма, яку ми маємо підтримати, зробити так, щоб дітей саме навчати інтерактивно. Ви бачите, клас безпеки, тут є все необхідне для того, що ми можемо зустріти завтра там, саме там чи в школі, чи там, наприклад, на дитячому майданчику, чи там в побуті. То це важливо саме навчати дітей і убезпечити їх там від надзвичайних ситуацій.
Діти таким заняттям раді, адже вони дають їм можливість вивчати щось нове у дружній атмосфері.
Клас нам дуже подобається, ми захоплюємося, також ми ходимо на гуртки по класі безпеки.
Мені теж він дуже подобається, він дуже комфортний, тут така атмосфера є, ну, дружня така, ну, вже між нами.
У новоствореному класі є усе необхідне для якісного навчання дітей правилам безпеки, які можуть знадобитися їм у різних сферах життя. Так, у ньому є зона пожежної, мінної безпеки, домедичної допомоги, а також ігрова зона та місце психологічного розвантаження. Як зазначає директорка гімназії номер 20 Ніна Сукач, цей клас є місцем, де діти вчаться допомагати одне одному, а також захищати самих себе.
Ось такий острівець де діти будуть навчати один одного, як допомогти один одному в разі небезпеки. Це, зокрема, учні і 6 класу, які вже мають таку команду і навчають інших, і є група старшокласників, які також допомагають навчати учнів початкової школи для того, щоб вміти захистити себе.
Цей клас був відкритий за сприяння управління освіти Рівненської міської ради. Ремонт та облаштування проводили за кошти міського бюджету. До слова, це вже шостий клас такого типу, який відкрили у нашій громаді. Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
Навчаються попри хвороби. У Рівненській обласній дитячій лікарні функціонує школа супергероїв, де діти різного віку мають змогу навчатися паралельно з лікуванням на стаціонарі. Як саме проходить навчання, розповість наша Дарина Черемчина.
Уже півроку на території Рівненської обласної дитячої лікарні діє школа супергероїв для діток, які лікуються стаціонарно. Навчання проводять для всіх охочих пацієнтів від 3 до 18 років. Як зазначає завідувачка освітнього центру державної установи «Школа супергероїв» міста Рівного Ірина Остапчук, школу започаткували ще в 2016 році. Утім, у Рівному вона функціонує з березня цього року.
Школу супергероїв як неймовірно крутий проєкт та волонтерську ініціативу ще у 2016 році заснувала громадська діячка Євгенія Смірнова, засновниця громадської організації «Маленьке серце з мистецтвом». Уже з 2021 року школа почала працювати під патронатом першої леді Олени Зеленської. Школа супергероїв в місті Рівному почала функціонувати ще з березня 2024 року.
За словами виховательки школи пані Наталії, діти, які потрапляють у лікарню з різних причин, мають наснагу навчатися.
Діти зазвичай в лікарні, які потрапляють сюди на лікування або реабілітацію, самі дуже хочуть навчатися. Вони відрізняються від діток у звичайному садку, тому що у них є прагнення до того, щоб вчитися, вони хочуть відволіктися. І для цього ми використовуємо різні технічні засоби. Якщо ми працюємо в ігрових, ми використовуємо планшети. У нас є дитячі планшети і айпади для старших діток, але на них ми також демонструємо матеріали. Також є багато роздаткового матеріалу та багато наочності.
Разом з тим у школі працює практична психологиня. Її завдання – супроводити дітей та батьків під час навчального процесу.
Загалом у нас індивідуальний підхід. Якщо дитинка потребує емоційної підтримки, потребує індивідуальних занять, ми займаємося індивідуально. Групові заняття більш спрямовані на розвиток навичок комунікативних, це покращення емоційного стану. Також ми спілкуємося з батьками, хочемо допомогти і батькам реагувати на їхні запити.
Школа забезпечена різними новими технологіями задля комфорту учнів. Як зазначає Ірина Остапчук, школа – державна установа, тому навчання проводять безкоштовно.
Держава забезпечує оплату праці вчителів, а освітній центр державної установи школи супергероїв створено за фінансової підтримки фундації Олени Зеленської.
Школа супергероїв надає послуги як для дітей дошкільного віку, так і для учнів повної загальної середньої освіти. Дарина Черемшина, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Вітаю! Це прогноз погоди на ITV. Тож якої погоди нам чекати у п'ятницю, 13 вересня, давайте дізнаємось. У Вараському районі протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Удень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Температура повітря коливатиметься від плюс 14 до плюс 23 градусів. Вітер південно-східний, північно-східний.